Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба знати, про що треба попередити всіх, хто дивиться відео, близьких людей, що буде на цьому тижні? Давайте подивимось. Угу. Угу. Дивіться, з понеділка може на вас напасти людина, агресивно діяти дуже, звинуватити в чомусь. Ви ні в чому не винні. Це агресія заради агресії. Взагалі не звертайте на це уваги. Вам просто хочуть закрити якісь шляхи, дороги, щоб ви не просувались в якихось своїх справах. Ці карти говорять. <clears throat> Може ще бути попередження, що якщо йдуть якісь судові справи в суді, то вам агресивно, навмисно роблять перешкоди, щоб ви не змогли вирішити це питання. Це агресивні дії. От. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть. Понеділок, вівторок вирішиться. Угу. Є відносини в когось дуже такі хворі, нездорові, отак їх називають. Коли ви дуже сильно, особливо якщо це жінки, дуже сильно любов така, от прив'язаність, що людина, як у вас, як наркотик, ви залежні від якоїсь людини, така любов.
От, то тут вам вдасться вирватися. Тут приворот стоїть, і ви зможете з нього вирватися. Закінчиться оцей шалений, просто виснажена така, як, не знаю, як від наркотика, така любов. Ну, це вона завершується. Ви виходите із цієї залежності. Дуже стаєте здорова любов. Ви розумієте, це вже незалежність. Ви розумієте, ви починаєте звертати увагу на себе, і у вас виростають як крила вільна людина. От, і в середу мають прийти гроші. Підтримка, допомога фінансова, дуже хороші прибутки. Можна буде зібрати суму грошей. Гарно. Це я все убираю, заперечую, все лайно, весь негатив, всі порчені програми, агресію, приворотні дії. Знімаю з усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Порчу, може, даже це показана така хвора любов, це як собача доля. Порча така є на собачу долю, як ошийник. Це так. <clears throat> Далі, середа, середина тижня. У нас <clears throat> теж така показана карта, що треба відстоювати свою позицію. Відстоювати. Ну, у вас вийде відстояти свою територію, свою позицію. Це нормально. Ви, можливо, комусь відмовите. От. Ну, якась вийде ситуація, що через те, що треба було відстояти свою позицію, відстояти свою думку, вам, як закриється шлях, треба буде чекати. Ну, і в середу буде проявлятися якийсь агресивний чоловік. Він буде з вами, я так розумію, суперечка якась, але ви дасте відпір, може, ціною, що як то все зупиняється, вам треба буде чекати. І від цього може бути пригнічений стан. Це все. Така боротьба в середу буде за себе, за свою позицію відстоювати.
Так тут вам роблять закальцовки. По колу ходить негативна програма, щоб ви не змогли вибратися. І складнощі, труднощі руйнують життя. Можливо, цей чоловік і ставить цю програму. Постійно треба чогось чекати. Заперечую весь негатив, убираю. Четвер, п'ятниця буде перемога. Ви вийдете із цього важкого стану, всі ситуації, що не могли вирішитися. Якщо там ходили по колу, було все, стояло на одному місці. Четвер, п'ятниця, у вас прорив, перемога. Ви виходите із цього важкого стану. П'ятниця дуже гарний день. Ще буде романтична зустріч, може прийти людина в ваше життя, друг такий на все життя, щирі почуття. Тут щирі почуття, це здорові відносини. Так. От, і є попередження в суботу. Вас хоче, ну, будуть намагатись обманути, якусь сказати неправду. Це буде жінка похилого віку. Вона буде вас обманювати, намагатись заманити в якісь свої ловушки, розставлені ловушки. І, скажіть, допоможіть, що буде відбуватися, що це за обмани? Угу. Ну, тут ставлять програми. Нічого не приймайте з рук, взагалі не зустрічайтесь в суботу, тут попередження. На вас така жінка вийшла, вона робить програми на самотність, щоб ви були самотні, на розлучення. І ще, можливо, скидає свої зайву вагу. Порчена програма на зовнішність. І дуже хитра, обман вийшов, заперечую весь негатив. В суботу краще ні з ким не зустрічайтесь таким хитрим. Неділя дуже гарний день. У вас буде зустріч із своїми рідними. Чоловік, діти, дружина, сім'я. Тут повна чаша, коли всі вдома. І дуже радісний день. Так що такий тиждень.
Ой, гарний тиждень. Будуть гроші на цьому тижні, відкритий шлях. Мають надійти такі прибутки, якісь великі суми грошей до вас. Перекриваю радість, здійсниться мрія, зустріч із близькими людьми. Зустрічатись із близькими людьми. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть усі негативні програми, порчу на собачу долю знімає ошийники, хомути знімаються, відсікає всі прив'язки, привороти, знімає мороки, оморочки знімає, агресію одвожу, агресорів одвожу. Перекриваю, перекриваю. Треба повторювати відрізання агресора. Угу. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть. Од усіх, хто дивиться відео, близьких людей, всіх агресорів, хто нападає на цьому тижні, цього зробити не зможе. Всі плани ворожі зруйновані, агресію проявляти не зможе, всі обмани, маніпуляції відсікаю, одвертаю на які вічні ворог. Буде захист міцний і вдень, і вночі буде так, і так і є. На цьому тижні всі ваші шляхи, дороги легкі, двері для вас відкриті, буде так і так і є. От, і є ще питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Давайте подивимося. Це питання може допомогти всім, хто дивиться відео також, якщо схожа проблема. Скажіть, допоможіть, чи робить на того, хто запитує, із сином, і на сина магію чоловік або його мати. Чи робить чоловік або його мати магію на того, хто запитує, із сина? Дайте. Дайте відповідь. Робе, робе, робе. Скажіть, хто саме робить, чоловік чи мати?
Робить чоловік, і ще якась жінка вийшла, але це не мати. Я так розумію. Ну, в цьому питанні, можливо, раніше вам скидали. Все, я хочу подивитися, що було. А це вирішено вже раніше, можливо, робила і мати чоловіка. На вас перекладалися хвороби, порчу на самотність зроблено. Можливі ще програми на уродство робилися з тілом, коли шкіра, може, зайва вага могла скидатися. Це вже почищено і на вас стоїть захист. Зараз замовили програму, теж така підступна програма. Залежності, всі можливі залежності, алкоголізми. І ще, щоб був відчуття вини, що ви все винувата лише ви одні самі. Можуть ставити програми розсорки дуже сильні, щоб сварилися. Тут мороки стоять, щоб сварилися. І чоловікові вашому оцьому батька сина роблять розсорку до вас, ну робить жінка. От. Більше робить так, щоб вам не давалися фінанси, гроші не давалися. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили, допоможіть. Що робити? Немає тут, тут все погано. Дивіться, дитині теж не можна. Тут треба якомога далі відходити від цих людей. Дуже сильна агресія, маніпуляція тим, що вони близькі, що це наче родичі, але ж вони вбивають, вони наносять такі потужні удари. Їх треба боятися. Дійсно, ну, в тому плані, що вони несуть небезпеку і треба від них триматися подалі. Магія іде. От, від цих людей іде магія негативна. І на сина також. Так що так, заперечую, весь негатив убираю.
Заперечую. Відсікаю всі прив'язки, негативні програми знімаю. Із того, хто запитував, із сина знімаються всі негативні програми, знімаю, убираю всі розсорки. Одвожу, одвертаю ворогів, відсікаю всі негативні програми порчені, повертаю назад тому, хто робив, не на переклад на них самих, хай самі з цими живуть програмами. Більше лиха вам зробити не зможуть. Одвожу, одвертаю на віки вічні. Все погане, все лихе, що робили, повертається назад. Тому, хто робив, по Верховному суду буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на фізичну красу. Повертаю енергії, здоров'я, молодість вертається до вас. Так і так є. Всі шляхи і дороги на здоров'я. Так і так є. От і є ще одне питання від цієї ж людини, чи є якийсь негатив на грошах, які чоловік подарував дитині? Скажіть, допоможіть, чи є якийсь негатив на грошах, які чоловік подарував дитині? Дайте відповідь, скажіть. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Є. Є. Робила жінка, до речі, агресивно, дуже. О, так. Це дуже погані. Тут все робиться на те, щоб у вас грошей не було, щоб ніякого контакту не було. І така сильна, потужна програма порча на алкоголізм, на якусь залежність. Заперечую весь негатив, убираю. Да, не беріть ці гроші взагалі. Заперечую, убираю. Скажіть, допоможіть, що робити з цими грошима, вищі сили?
Ну, знаєте, так, це у вас стоїть захист, може, ви дивитесь чистки. Це лайтовий ефект. Оці гроші ви можете спокійно витратити на дитину. Так, ну, негатив вже відбувся, тобто вже все, що б ви з цими грошима не робили, ну, тобто вже все. На радість витратіть дитині, на радість, щоб їй було радісно. От, перемога у вас в руках, ви робите все правильно, можливо, ви робите чистки. Головна ваша усвідомити, що ці люди дуже небезпечні, дуже агресивні, і з ними треба припинити контакт. Там вийшли карти, що у вас буде, все буде добре, що ви матимете цю, там королева Пентаклів – це абсолютно незалежна жінка, якій не потрібно, щоб була якась підтримка. Ви матимете все самі і якомога далі триматися. Вони не зміняться, агресія буде продовжена. Угу. Оце саме головне, що вони якісь мають обман, обманюють, маніпулюють, наче це родичі, наче це треба спілкування. Не треба. Тут показано, що ні, не треба. Це обман. І все спілкування – це агресія. Заперечую. Гроші витратіть. Нічого, вже все відбулося. Зараз я буду чистити, знімаю повністю всі негативні програми з грошей, що подарував батько синові. Знімаю всі порчені програми, анулірую, більше не працюють. Повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, не на переклад на них самих. Більше лиха зробити не зможе ворог. Отсікаю на віки вічні, одвертаю. Всі порчені програми знімаються. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю більше. Алкоголізм знімаю, всі залежності вбираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть і того, хто запитував, і дитину, і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Буде захист. Буде все сказане, здійснено, так буде.
От. Так що так, отака порада. Триматися якомога далі, не вірити жодному слову, вірити в себе, у вас буде все гаразд. Так що така ситуація. Ну, періодично чистки вам треба дивитися. Або питань, ну, як зараз, чи записатись на прийом, подивитися. От. Добре, я на цьому завершую. Дякую вам за увагу. Також нагадую, щоб ви не забували про наших військових. 1, 2, 10 гривень. Хто скільки зможе. Робіть донати, будь ласка, для військових щодня потрібна наша підтримка. От. Також бажаю, щоб на цьому тижні здійснилися всі ваші плани, наміри, мрії, всі ваші дороги легкі, двері для вас всі відкриті, зняті всі блоки, блокіровки. І ворог більше чіпати вас не зможе. Буде так і так. Відкритий шлях на щастя, на любов, на здоров'я буде так. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!